Осколок пройшов, прошив голову. Ну, тобто мозок, от прям детрит, от прям суне через обидва отвори. Він такий, типа, док, зроби що-небудь, і я швиденько, так, щоб я міг назад бігти, бо каже, ну, у мене ж там пацани ще остались, там тримають бій, ну, типа, я хочу назад до них. Я кажу, та чекай тобі ногу. Ну, то прив'яжи туди, каже, якусь палку, швабру мені туди, і щоб я міг бігти назад. Ми дронами доставили тоді кисневий концентратор. Він був такий, ну, якби дихав, але дихання було агональне вже, знаєш. Тобто я думав, відверто кажучи, що це, ну... Я не був впевнений, що ми встигнемо доставити концентратор. Отак. Один з перших поранених, я пам'ятаю, це ще був, по-моєму, чи 22-й рік, який мене отак капітально вразив. Хлопець наступив на протипіхотну міну. Їх тоді лежало просто безліч. Просто без ліку їх розкидували підари, ну, дуже багато аж. Хлопець наступив на протипіхотну міну, йому відірвало десь ногу по середню третину гомілки, чи поверхню третину гомілки плюс-мінус. Я вже там не дуже, може, подробиці згадаю, але я пам'ятаю, що він такий, типа, док, зроби що-небудь, і я швиденько, так, щоб я міг назад бігти, бо каже, ну, у мене ж там пацани ще остались, там тримають бій, ну, типа, я хочу назад до них. Я кажу, та чекай тобі ногу. Ну, то прив'яжи туди, каже, якусь палку, швабру мені туди, і щоб я міг бігти назад. <laughs> Розумієш, ну, тобто, оця мужність наших хлопців, це, звісно, вражає. От, це от прямо аж, я ж кажу, ну, на жаль, от, чим далі, тим менше ти цього зустрічаєш, ну, от такої віддачі. Але от прямо от, аж в той час це було таке дуже-дуже-дуже-дуже, дуже поширене, дуже таке явище. Бувають такі поранення, що поступають, ну, от там прям пів грудної клітки вражено дуже сильно, знаєш, що ти от прям диву даєшся, як він дожив до твого етапу. Але при тому всьому от виживають хлопці, ну, ти їм починаєш працювати, надаєш допомогу, от хлопці виживають. Буває таке, що хлопець до нас попав на стабік, от мене взагалі, це от у нас є один там такий підрозділ, РВП, там командир КАМАЗ. От прям один з його бійців, я пам'ятаю, мене так вразив, там прямо аж декілька випадків у нього було. І причому вони так ішли один за одним, знаєш, ну от один випадок, і там буквально два дня і другий. От. Один раз там хлопцю осколок попав в голову, от прям є і вхід, і вихід Ну, тобто, хлопця ми намагалися евакуювати довго, його змогли евакуювати десь за 3 дні, по-моєму, чи за 4. За 4 доби. Він 4 доби з проникаючим в головний мозок, ну, тобто є вхід в лобовій ділянці, є вхід, в потилиці є вихід. От, тобто осколок пройшов, прошив голову. Ну, тобто мозок, от прям детрит, от прям суне через обидва отвори. Хлопець <laughs> приїхав до нас, розказував нам анекдоти.
Він був у свідомості.
Я ж кажу, анекдоти нам розказував, як класно, що нарешті він виїхав і просто якісь приколи по дорозі, які там траплялися. От прям от настільки. Я кажу, ну таке враження, що для нього мозок, типу, не вкрай важливий орган, знаєш.
Він ним не користувався за життя.
Так собі, знаєш. Не принципова ділянка тіла, знаєш.
А що, щось було?
Розумієш, ну просто.
Жесть.
Я кажу, КамАЗ, яку молитву ти йому читаєш? Кажу, ну люди так не можуть. Я кажу, ну це нереально. Я кажу, ну такого не буває. Кажу, ну його фізично бути такого не може. Виявляється, може. От. І другий боєць, значить, вони, щоб зігрітися, затягнули собі цей, чи генератор, да, вони тоді затягнули, чи якийсь там дизельний обігрівач, вони собі затягнули прямо в бліндаж. А був обстріл, коротше, і вони закрилися, ну, коротше, чи їх привалило, і, ну, немає куди виходити вихлопному газу, і, відповідно, вони там вчаділи трошки. Їх 1,5 години намагалися відкрити, бо вони не виходили на зв'язок. За 1,5 години, 1,5 години в маленькому бліндажі, при працюючій оцій херні. От, значить, ну, не вижив би ніхто. Один, як його витягнули на повітря, зразу буквально вийшов. Зразу такий там, ну, тобто голова у нього ще боліла дуже довго, звісно, але відійшов досить швидко і так, і міг зброю в руках тримати, грубо кажучи. Вот. А другому ми дронами доставили тоді кисневий концентратор. Він був такий, ну, якби дихав, але дихання було агональне вже, знаєш. Тобто я думав, відверто кажучи, що це, ну... Я не був впевнений, що ми встигнемо доставити концентратор. Отак.
Ну, до моменту, коли він помре. Розумієш, тобто, а це зазвичай, ну, це дуже важкі, їх дуже важко виводити. Ну, насправді, тобто, в практиці, от люди, які з цим зустрічалися, от всі тобі скажуть, що отруєння чадним газом це от, ну, от дуже важко. А він, ну, такий, ну, уже, ну, вот, все він уже цей. Має, от зараз він має померти. Тобто я вже і КамАЗу пояснюю, кажу, КамАЗ, ну, я дам кисневий концентратор, я все дам, кажу, давай попробуємо, ну, кажу, ну шансів,
Ну, об'єктивно.
ну, об'єктивно шансів на те, що ми його, бійця цього врятуємо, а молодий хлопчина, я кажу, ну, хочеться, ну, я кажу, ну, ти маєш, як командир, ти маєш реально дивитись на речі.
Реалістично дивитися.
Да, кажу, що тут шансів майже, ну, нема. І як я був вкрай здивований, коли буквально через 3 години мені вже скидають, у нього вже так колір шкіри змінився. Вот. Ще через 3 години він уже односкладово відповідає на питання, але ще не в свідомості. Коротше, десь 2 доби він отак от був на кисневому концентраторі, потім хлопець уже там спокійно собі сідав, їв, тобто говорив. Ну, все в порядку, все нормально. Вот. Тепер у мене вопрос до КамАЗа. Яку ти їм молитву читаєш? Поділись!